Сьогодні ми приїхали до Петра Васильовича в господарство СФГ «Алмаз». Петро Васильович, розкажіть про своє господарство.
Моє господарство зареєстровано в 97-му році. Займаємося 50 гектарів землі. Ну, в цьому году була соя і соняшник. Сою вже змолотили, соняшник ще не встигли. Користуємося препаратами Himagro M. Давно вже працюємо, мабуть, год 5 чи 10 вже. Проблем поки не було, як то кажуть. Ні з поставкою, ні з оплатою, ні з усім.
Які ви препарати використовували в цьому році з нашої лінійки?
В цьому році на сою використовували тотал і пролів. 3 літра тотала і 200 проліва, да, так.
200 грамів проліфа.
Ну, як бачиш, площа чиста, абсолютно ідеальна.
Які препарати ви використовували на соняшник в цьому році?
В цьому году герсотил і прометрин. Спрацювало нормально. Ну, соняшник, звісно, ще не змолотили, погода не дала.
Через погодні умови.
Да, а що буде далі?
Ви цього року користувалися програмою «Кредитне забезпечення врожаю». Що можете про неї сказати?
Хороша програма, я з вами давно працюю, мені без проблем дали. І інші кошти я хоч на солярку використав, і на інші потреби, так сказати.
Тобто ви змогли їх перенаправити на посівний матеріал.
Да, ну, літом завжди не вистачає, як то кажуть, і завжди, так сказати, все. Через що спасибо цій програмі, що вона є, і нормально спрацювала.
Які з фунгіцидів ви в нас купували по програмі «Кредитне забезпечення врожаю»?
ЕФАТОЛ брав і БРЕДЛІ на садок.
ЕФАТОЛ – це фосетил алюмінію.
Як літом почали гнити яблука, так сказати, і все. Спасибо, що ти мені підсказав, так сказати. І можеш приїхати подивитися, да.
Зробили обробку.
І слава.
І БРЕДЛІ – це наш препарат Боскаліт 500. Правильно.
Да, зелененька упаковочка, так сказати, все.
І що можете сказати, перестали гнити яблука?
Я сьогодні їх собрав, а остальні ті, що погнили, то вже нема літом, а ті, так сказати, живі.
Угу.
Так що, слава Богу, да.
Завдяки препаратам.
Ну ще ж треба на осінь під корінь полити і весною обробити, так сказати, да.
Ефатолом.
І дай Бог буде на той год, так сказати, все окей. Завдяки програмі кредитування фірми Himagro M, так сказати, ми в цей складний час можемо вирощувати все, що хочемо. Всього, слава Богу, хватає. І все виходить, да?
Himagro M. Земля цінує розум.